Якщо ти колись переставав робити те, у що віриш, це відео точно для тебе. Бо знаєш, я також перестала. Я також перестала робити це, любити це і абсолютно повністю відійшла від цього. Але в такі моменти завжди в тобі з'являється пустота. Завжди з'являється якесь нове місце, яке завжди заповнюється чимось. Завжди в цій тишині ти дуже гучно починаєш чути себе і своє справжнє бажання. Я своє почула. Рік назад, коли я складала презентацію про наш бренд і такі вже заїжджені місія, візія і так далі, вже тоді я написала, що велика візія нашого бренду – це реалізація жінок. Здавалося б, як одяг може бути поєднаний з реалізацією жінок. Але ми це пояснювали тим, що у кожну нашу модель ми закладали цю думку, що у нас одяг класичний, у нас цей одяг мечиться і поєднується з іншим гардеробом дуже легко, бо це класика, суперлаконічна, яка буде довго служити через класну якість. І дівчинці не потрібно довго задумуватись над вибором одягу, над тим, що їм це поєднати і як воно підійде в її гардероб, а вона може просто йти і досягати своїх цілей, досягати абсолютно кожної мрії, яку вона хоче. Бо вона не запарюється над одягом, неї це не витрачає часу, але вона класно виглядає. По факту ми не засмічуємо світлий мозок амбіційної дівчинки, а даємо їй простір для того, щоб вона реалізовувала свої цілі. Але тоді, на жаль, ми не почали правильно комунікувати, ми не почали доносити своїх цінностей так, як би це хотілося, і не почали реалізовувати цю візію велику. Але знаєте, є щось, що ти пишеш, бо це модно, а є щось, що ти пишеш, і це несе дійсно для тебе сенс. Тобі дійсно би хотілося реалізувати, можливо, в якомусь іншому проявленні, але сто відсотків це твоє. Це лине з тебе, і тобі би цього хотілося. Проте з часом воно може змінюватись, бо ти змінюєшся, і на шляху до цієї цілі може змінюватись просто стільки всього, як ви вже побачили, можуть бути колосальні зміни, можуть бути колосальні події, ти можеш бути веселою, сумною, амбіційною, взагалі не амбіційною, просто лежати на ліжку, хотіти дивитися серіали і все, бо це шлях, і цей шлях буває різним. І тому ми і говоримо про те, що ми зараз приймаємо, що цей шлях є різний, ти є різною, і ти все одно дійдеш до своєї цілі. Тому зараз З'являється нове бачення, що хочеться створювати, і сто відсотків хочеться створити місце і простір, де кожна дівчина зможе бути в різному стані, але при цьому все одно доходити до своєї суперамбітної цілі, найбільшої, якої вона тільки собі зможе придумати, і за нею ставити наступну, наступну і інші. І ця тиша дозволила почути це. Шлях дозволив зрозуміти це, а вже майбутні дії дозволили створити щось фантастичне, на мою думку. Я впевнена, що ви будете в захваті, ми ще більше про це розкажемо, бо мені дуже хочеться втілити абсолютно кожну нашу думку, абсолютно кожне наше бажання з цієї величезної візії. Ми зовсім скоро про це все розкажемо. Ми не збираємося тримати цю інтригу постійно, бо це не має сенсу. Але ми будемо дивувати сто відсотків. Ми будемо втілювати щось нове, ми будемо діяти так, як не діяли до цього, бо нам це імпонує, бо я дуже хочу робити глобальні речі, робити речі з сенсом, які несуть щось більше, ніж просто продаж. Робити і створювати щось більше, ніж просто взяти, продати і думати просто над тим, що нове реалізувати. Це не цікаво, це не має сенсу особисто для мене. Мені хочеться більшого, мені хочеться драйву, мені хочеться впливу на щось важливе. І, якщо чесно, мені хочеться бути дуже сміливою, боже, я це говорю, і це якось аж страшно, страшно говорити про кожну ціль, мрію, бажання, бо хочеться втілити все, але да, побажайте мені <laughs> сміливості, будь ласка. Інколи цього не вистачає, хоча наша команда дуже смілива. Ми сміливі робити те, що до цього не робили, і ми сміливі приносити щось нове на ринок. І говорити не товаром просто, не продуктом просто, а говорити сенсами. І ці сенси ви дуже скоро почуєте. О Боже, мене, мене мурашить. Я, я обожнюю, коли мене мурашить. Але, як ви зрозуміли, рівно сидіти ми не можемо і нічого не робити. Нам хочеться ділитися вже. І насправді ми і не бачили, щоб створення такого проекту хтось показував, як вони це роблять. Ми хочемо показати все. Ми хочемо збирати класних людей, яким це буде цікаво, які також хочуть створювати проекти. Тому ми покажемо, як ми його створюємо, ми покажемо, кого ми залучаємо. Я не сама, абсолютно, у мене неймовірна, шикарна команда. Ми будемо вам показувати і їх, ми покажемо людей, з ким ми співпрацюємо. Ми поділимося класними підрядниками, бо це є супер важливо, коли ви створюєте щось нове. Ми розкажемо, чому такі кольори, ми розкажемо, чому такий логотип, чому такі сенси, чому взагалі така візія, і розкажемо, власне, про цю візію, місію і так далі. Бо Коли ти робиш це не через те, що це модно, а через те, що це для тебе важливо, хочеться це правильно донести. Розкажемо, як ми будемо йти до наших цілей, що перед нами стоїть. Загалом просто, просто, <laughs> просто все. Тому підсумок, я знайшла себе, я почула себе, я зрозуміла точно, чим я хочу займатися, і з цього знайшла однодумців, класну команду, з якою ми реалізовуємо новий проект. Запуск нового проекту за три тижні. Чесно, я планувала вже запуститись, але такий процес не відбувається настільки швидко, як би мені особисто хотілося. Ми стараємось на максимум, тому вже зовсім скоро ви зможете побачити і почути абсолютно все. Що буде відбуватись зараз? Зараз у нас продаж старої колекції зі знижками мінус п'ятдесят-шістдесят відсотків. Я знаю, що, можливо, комусь це набридло, і я перепрошую за те, що ми стільки часу про це говоримо. Але це нам допоможе просуватись далі, тому ми не хочемо втрачати будь-яку можливість. Ми не втратимо будь-яку можливість, яка допоможе нам реалізувати краще новий проект. Продаж старої колекції, плюс ми покажемо кожен етап створення нового проекту. Дві сторінки через це і розділились. Покажемо логотип, покажемо кольори, покажемо команду, покажемо закулісся, покажемо влоги. Будемо сюди записувати абсолютно всю атмосферу, абсолютно всю ідею, абсолютно всю візію, абсолютно, абсолютно все. Будемо відповідати на ваші питання, якщо вони у вас будуть. Запускаємо проект і після плануємо вже класну дуже ініціативу. Я не знаю, ми про це сказали в Reels, я чесно дуже переймаюсь, бо це сто відсотків означає вже, що її потрібно втілити. Це буде трішки неоднозначно, але в цій ініціативі буде дуже чітко чути наш голос, нашу позицію, і ви чітко зрозумієте, про що ми. Ось так от плани великі, роботи багато, але ми кайфуємо. Ми просто, просто любимо те, що робимо, всіх цілуємо вас, всіх обожаємо. На годиннику нуль нуль п'ятдесят я зняла це відео для вас і чесно, у мене просто прилив енергії, хочеться щось робити, а вже якби треба лягати спати, бо від ранку далі, далі йти і робити кроки до своєї цілі, мрії, візії і так далі. Все, всіх цілую, всіх обожаю. Переходьте на CHILL Shoes, вам точно, точно сподобається. Все. Я зовсім забула вам подякувати, подякувати за кожне тепле слово, подякувати за підтримку, подякувати за опору, яку насправді ви надаєте, бо кожне ваше слово – це дуже приємно і це дуже допомагає і дає впевненості. І в цьому всьому дуже хочеться сказати, не зупиняйтеся.
Нам дуже цінна ваша підтримка, насправді, мені особисто вона дуже цінна, бо хочеться бути сміливими, але інколи ця сміливість, вона чуть-чуть згасає. Але коли ми читаємо кожне ваше повідомлення, стає дуже тепло, і ми точно розуміємо, що на правильному шляху. Тому, якщо вам не складно, якщо ви також шукаєте чогось нового, підтримайте нас в коментарях, ми будемо дуже-дуже вдячні, дуже раді це прочитати. Дякуємо за те, що стежите за нами. Всіх люблю, всіх обожаю і до, до нового відео!